Хотіла б розпочати зі змін до закону про військову службу. Чого не вистачало в українському законодавстві, що продиктувало запровадження тих змін, які цього тижня були ухвалені?
Доброго вечора. Ми вчора ухвалили законопроект, який було ініційовано Кабінетом міністрів України, який, скажімо так, радикально якихось новацій в законодавче регулювання військового обліку, військової служби не запровадив. Ми цим законопроектом, який вчора став законом, ну, після підписання президентом стане законом, ми спростили можливість постановки на військовий облік як призовників громадянам України чоловічої статі, яким в поточному році, в будь-якому поточному році виповнюється сімнадцять років. Причому треба сказати, що і в чинній редакції закону про військові обов'язки, військову службу передбачено, що громадяни України, яким виповнюється сімнадцять років, зобов'язані стати на військовий облік призовників. Ми цим законопроектом передбачили можливість е, скористатися онлайн режимом постановки на такий військовий облік призовників для того, щоб особисто не відвідувати Т Ц К С П. І, звичайно, ця норма поширюється як на громадян України, які проживають за кордоном і яким виповнюється в поточному році сімнадцять років, так і на громадян України, які в Україні проживають. До тридцять першого липня такі громадяни мають е, скористатися тими можливостями і е, через е, там, резерв плюс стати на військовий облік в Т Ц К С П. Якщо вони е, цього не роблять добровільно до тридцять першого липня без поважних причин, то з, е, в другому півріччі поточного року вони зможуть це зробити виключно самостійно з'явившись до Т Ц К С П. Тобто це такий якби механізм, який стимулює всіх в першому півріччі виконати вимоги закону, стати на військовий облік. І друга нова новація, така ключова в цьому законопроекті, це ми дозволили проходити базову загальновійськову підготовку для жінок, які добровільно виявили таке бажання, написали відповідну заяву, і після цього вони можуть пройти курс базової загальновійськової підготовки. Тому що, знову ж таки, нагадаю, в, навесні минулого року, коли ми приймали великий закон про удосконалення питань мобілізації, ми замінили, відповідно до, внесли зміни до закону про військовий обов'язки, військову службу, ми скасували строкову військову службу і запровадили базову військову службу і базову військову підготовку. Ті, ті громадяни, які не навчаються у вищих навчальних закладах чи в інших закладах освіти, вони до двадцяти, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років мають пройти базову військову службу. Ті, які навчаються в вищах, можуть скористатися можливістю пройти базову військову підготовку в таких вищих навчальних закладах. Зараз ми поширили цю можливість в добровільному порядку на е, жінок, які добровільно можуть пройти цю службу, і передбачили запобіжники, що після проходження базової загальновійськової підготовки жінки беруться на військовий облік вже як військовозобов'язаних виключно за їх добровільною згодою. Тобто тим самим ми унеможливили будь-які політичні маніпуляції чи спекуляції про те, що Україна готується мобілізувати жінок. На сьогоднішній день за чинним правовим регулюванням жінки можуть бути призвані на військову службу виключно за їхньою добровільною згодою. Так само і після набрання чинності цим законом вони базову загальну військову підготовку зможуть пройти, але військовозобов'язаним і, відповідно, мобілізованим вони можуть бути стати виключно за їхньою добровільною згодою. Це такі ключові речі, які ми в цьому законі прописали. Також передбачили удосконалення питань проходження медичної комісії, тому що заміна строкової військової служби на базову військову службу передбачає проходження військової лікарської комісії. Ми передбачили, що безпосередньо перед направленням на базову загальну військову службу громадяни проходять лікарську, військово-лікарську комісію, яка визначає стан придатності людини до виконання військового обов'язку. Оце ті речі, про які ми вчора в парламенті дискутували, які проголосували.
Законом впроваджується норма про штрафи для сімнадцятирічних, які невчасно чи не стануть на військовий облік. Деякі ваші колеги стверджують, що це порушує права неповнолітніх. Що ви на це скажете, як викладач конституційного права і колишній представник президента в Конституційному суді?
Ви, ви знаєте, це приклад того, коли журналісти говорять, коли коментують чи посилаються на мене, коли я давав брифінг, говорять те, чого не було. Я сказав, що навпаки, цим законом до другого читання ми прибрали, я як керівник робочої групи, який готував цей законопроект до другого читання, на засіданні робочої групи наполіг, і ми прибрали до другого читання положення, що якщо громадянин України не виконав вимоги закону і не до тридцять першого липня не став дистанційно через онлайн-ресурси на військовий облік призовників, то після цього закінчення цього строку, тобто після тридцять першого липня, він змушений буде прийти до Т Ц К С П для постановки особисто на військовий облік і одночасно мав бути притягнений до адміністративної відповідальності. До другого читання ми це прибрали, оскільки це не є предметом правового регулювання закону про внесення змін, законопроекту про внесення змін до закону про військовий обов'язки, військову службу, тому жодних новел в питанні притягнення громадян України до адміністративної відповідальності ми не запроваджували і запроваджувати не могли. На брифінгу я сказав, що на сьогоднішній день в Кодексі про адміністративні правопорушення діють і так норми, які передбачають відповідальність за невиконання тих чи інших норм закону щодо постановки на військовий облік. Тому всі ті штрафи, які на сьогоднішній день існували, вони продовжують існувати при наявності підстав винні особи, які вчинили адміністративне правопорушення, за рішенням органу, який уповноважений розглядати справи про адміністративне правопорушення, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності, якщо немає підстав, які виключають таку адміністративну відповідальність. Що стосується вашого запитання, то вже можу як юрист сказати, що До адміністративної відповідальності може притягнути бути і громадянин, якому не виповнилося вісімнадцять років, тому що є обов'язки, які наступають до вісімнадцятирічного віку, і Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає, що суб'єктом адміністративної відповідальності можуть бути і особи, яким не виповнилося вісімнадцять років. І дуже простий приклад. Отримати водійське посвідчення на мотоцикл може громадянин, якому виповнилося шістнадцять років, на мопед, якому виповнилося чотирнадцять років, чи на моторолер. І вони у випадку вчинення порушень правил дорожнього руху, вони притягаються до адміністративної відповідальності, на них накладається штраф, як на учасників дорожнього руху. Тому жодних новел, ще раз підкреслюю, ми в цьому питанні не е, вирішували. І хотілося б все-таки, щоб журналісти не в гонитві за такими гучними заголовками не пересмикували і не видумували того, чого в принципі не було і бути не могло.
Ні, ну чекайте, журналісти журналістам, а колеги ваші, Сергій Євтушок, фракція «Батьківщина», заявляє про те, що новий закон е, порушує...
Якщо Якщо мої колеги не читають те, за що вони голосують, то це вже питання їхньої якби, відповідальності і наскільки вони е, транслюють для ваших колег, для журналістів те, що має місце, чи вони перебувають в якомусь іншому інформаційному просторі.
Західні медіа, західні чиновники, особливо якщо вони вже колишні, все наполегливіше говорять про необхідність мобілізації українців з вісімнадцяти років і про необхідність, бодай, навчання обов'язково для жінок. Зокрема, цього тижня екс-міністр оборони Великої Британії Бен Волес сказав, що завжди задавався собі питанням, чому Зеленський цього не зробить. Каже, ми тридцять дев'ятого року мобілізували чоловіків, а сорокового ухвалили закон про жінок на війні, мобілізували е, жінок. Якщо ви виступаєте проти ворога, який хоче вас знищити, як це робив Гітлер, чому ви не провели мобілізацію? І каже, що Велика Британія з радістю прийняла б на навчання таких е, осіб, мається на увазі вісімнадцятирічних, очевидно, і жінок. А чи розглядався протягом цього часу взагалі такий сценарій е, українською владою?
Ну, по-перше, я е, також спілкуюся з вашими колегами з західних видань, і буквально сьогодні, в, після засідання парламенту, у мене була ваша колега з одного із західних видань, вона задавала це саме запитання. Знаєте, відповідь на, у мене дуже проста. На сьогоднішній день є відкрита інформація, наші Збройні сили нараховують біля одного мільйона чоловік. Це найбільша за чисельністю армія в Європі на сьогоднішній день. Говорити про необхідність залучення жінок для відбиття е, збройної агресії і терористичної війни, яку веде Росія проти нас, ну, це, знаєте, не зовсім коректно, тому що ми однозначно не можемо симетричними кроками чи симетричними діями протистояти значно більшій за населенням державі, країні, яка не шкодує людей і яка пачками їх відправляє на смерть. Путінський режим, він же ж має якраз на меті максимально знищити і тих людей, які можуть потім бути загрозою для його режиму, і То точно людське життя для них не є цінністю. Симетрично ми точно не можемо це якимось чином протидіяти, і більшість за чисельністю, і за оснащеністю, і за економічним потенціалом державі ми протистояти збільшенням чисельності армії не можемо. Тому дуже проста відповідь. Для того, щоб ми ефективно відстоювали свою територіальну цілісність і державний суверенітет, нам необхідні ті зразки озброєння, які будуть завдавати ударів по законним військовим цілям на території Росії і які принесуть набагато більше користі для нашої перемоги, ніж мобілізація додаткова чи е, молодших громадян України, чи тим більше жінок. Тому ці питання не розглядалися в парламенті, жодних ідей щодо обов'язковості мобілізації жінок в парламенті не лунало, е, законодавчих змін, які би е, були спрямовані на зниження віку призовного нижче двадцяти п'яти років, на сьогоднішній день ні в парламенті, ні в Комітеті з питань національної безпеки і оборони не зареєстровано.
Мільйон заброньованих, практично мільйон, там дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот дев'яносто тисяч. Це багато чи мало?
Не можна сказати, немає прямої відповіді чи простої відповіді на це запитання з огляду на, знову ж таки, ті новації, які ми прийняли навесні, коли приймали широкий закон про мобілізацію. Я хочу нагадати, що одні, одним із завдань цього законодавчого регулювання нового стало зменшення кількості тих громадян України, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації і воєнного стану, і збільшення кількості заброньованих, тобто переведення з тих, хто мав право на відстрочку, в категорію заброньованих, якщо в них є таке право на, ну, не бути призваним за мобілізацію. Я хочу нагадати, що ми перевели в е, таку категорію заброньованих практично всіх силовиків, тобто Національна поліція, це кілька сотень тисяч чоловік. І е, сказати, сказати, що збільшення кількості там в два рази, ну так плюс-мінус, е, порівняно з тим, що було до набрання чинності цим законом і що зараз є кількості заброньованих, це не є репрезентативним прикладом. Е, тому тут треба е, аналізувати, за рахунок чого ця кількість збільшилася. Але попри те, і, і аудит Міністерства оборони, він це довів, ну, на превеликий жаль, ті можливості, які ми надали для підприємств, установ, організацій, не завжди добросовісно використовуються саме для того, щоб зберегти економічний виробничий потенціал чи потенціал функціонування того чи іншого об'єкта чи підприємства, який є критично важливим для тої чи іншої галузі. Багато, ну не багато, але є достатньо значна кількість випадків, коли керівники підприємств зловживали можливостями, маніпулювали шляхом вилучення одних, добавлення інших, і оце періодично робилося, і таким чином кількість загально заброньованих суттєво збільшилася. Відповідно, була змінена постанова Кабінету міністрів України про порядок бронювання, і зараз відбувається аудит з точки зору того, чи є підприємство дійсно критичним, чи є ті працівники, які працюють критичними для цього підприємства, чи дотримана квота. І я думаю, що найближчим протягом ну, найближчого місяця ми наведемо лад в цьому питанні і зловживань буде мінімальна кількість. Загалом мільйон заброньованих для такої великої держави, якою є Україна, одна з найбільших за великим рахунком в Європі, і з урахуванням тої кількості населення, яку життєдіяльність якої необхідно забезпечити, ну, напевне, цифра не настільки катастрофічна.
Україна готова надати чоловікам, які перебувають за кордоном, роботу на оборонних підприємствах, а також бронювання. Цього тижня заявив очільник Міністерства єдності Олексій Чернишов. Зважаючи на те, що у нас навіть підприємства військово-промислової промислової сфери мають проблеми з бронюванням своїх працівників, навіть якщо вони рідкісні, працюють на високоточних, там, високоточному обладнанні і так далі. Чи, ну, чи можуть люди, які там за кордоном, довіряти таким заявам?
Ну, знаєте, я би не хотів коментувати заяву міністра з питань національної єдності, тому що такі питання не обговорюються не на рівні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, який є профільним за великим рахунком у питаннях військового обов'язку і в тому числі бронювання чи можливості не бути призваним, ні з Комітетом економічного розвитку, за моєю інформацією. Тому говорити про те, які існують механізми і наскільки вони будуть дієвими, залучення тих чоловіків, які вони, які перебувають за кордоном, до повернення в Україну для, скажімо, в даному випадку економічного зростання чи забезпечення функціонування об'єктів критичної інфраструктури, оборонного промислового комплексу, ну, я не готовий, тому це питання, знаєте, потребує більш глибокого вивчення для того, щоб фахово оцінити такі ініціативи міністра.
В законі, про, з якого ми з вами сьогодні розпочали, також йдеться про продовження пільгового, так би мовити, періоду для С З Ч, самові-, тих осіб, які самовільно залишили частину. А за останніми даними, близько восьми тисяч людей повернулися і повернулися в стрій з тих, хто С З Ч. Але, тим не менше, ми розуміємо, що не повернулося значно більше. Як ви оцінюєте в комітеті, як оцінюють цю норму? Її ефективність мається на увазі?
Скажімо так, ми внесли зміни рішенням комітету до перехідних положень цього законопроекту і змістили строк з першого січня до першого березня цього року на прохання Міністерства оборони, Генерального штабу, які оцінюють, що цей законопроект, який набув чинності і дозволив якраз тим особам, які здійснили С З Ч, повернутися в стрій, він, ну, достатньо непогано спрацював. вісім тисяч – це не зовсім коректна цифра, тому що загалом можливостями стати в стрій скористалися більше громадян України, які вчинили С З Ч. Тут є питання з приводу того, хто добровільно сам повернувся, кого доставили органи правопорядку, чи військову службу правопорядку, чи правоохоронні органи до відповідних батальйонів.
Тому на прохання міністерства ми цей строк продовжили. Але я хочу пояснити для всіх, щоб було зрозуміло. Це питання не стосується кримінальної відповідальності або непритягнення до кримінальної відповідальності. Це питання стосується виключно можливості швидко поновитися на е, відповідних посадах у бойових підрозділах тих громадян, які залишили місце служби самовільно. Тому що за статтею двадцять четвертою Закону України про військовий обов'язок і військову службу е, передбачено, що у випадку вчинення С З Ч, е, тобто через три дні, фактично три доби після е, зникнення військовослужбовця без поважних причин з військового підрозділу, е, його військова служба призупиняється. А механізму відновлення цієї військової служби простого не існує. І була достатньо парадоксальна ситуація, що ті, хто і добровільно повертався без цього закону, і ті, кого доставляли органи правопорядку, вони перебували в підвішеному стані і не могли бути оперативно зараховані до бойових підрозділів протягом кількох місяців. Ми це питання вирішили, і ми передбачили, що протягом трьох діб командир військової частини має право зарахувати їх до особового складу, поновити виплати і соціальні гарантії військовослужбовців, і цим правом скористалися більше, ніж вісім тисяч чоловік, там, напевне, ну, щонайменше раза в два. Тому цей закон спрацював, і, відповідно, ми прийняли рішення, що таку можливість надали до першого березня для того, щоб ті, хто може повернутися, бажає повернутися, вони повернулися і швидко приступили до виконання своїх функціональних службових обов'язків.
Тобто вісім тисяч – це краще, ніж нічого, але, звичайно, не, не сто тисяч, які вибули.
Безперечно.
Демобілізація, мабуть, найгостріше питання, яке завжди стоїть у парламенті. На останній годині уряду, запитань до уряду, був заступник міністра оборони, який відповідав на це питання, сказав, що дипломатично сформулював відповідь на це питання в такий спосіб, що через три місяці ми оприлюднимо якийсь проект закону, який існує, але поки що ми думаємо про ротацію, а не про демобілізацію. А що це може бути за, за яких обставин можлива демобілізація?
Ну, ви знаєте, я думаю, що відповідь на це запитання може бути лише одна. Демобілізація можлива за обставин, коли ситуація на полі бою буде така, що ми будемо бачити, що ворог е, е, знищується, він е, відсовується від наших територій, е, ми звільняємо наші території, і є можливість людей звільняти. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, говорити е, настільки оптимістично у нас підстав немає, е, тому я би, е, ну, я е, на, на це запитання ваших колег завжди відповідаю. У мене немає оптимізму, що найближчим часом ми передбачимо можливість для масового звільнення з військової служби громадян України, які прослужили тривалі терміни, тобто вже там за місяць буде дехто три роки, дехто більше, якщо чотирнадцять рахувати, але без е, адекватних механізмів залучення до Збройних сил е, тих, хто може їх замінити, і з урахуванням часу, який необхідний для підготовки, тому що ми ж чудово розуміємо, що е, питання звільнення – це звільнення тих, хто має бойовий досвід, хто обстріляний і знає, як себе вести в бойових умовах, а заміна їх – це не лише можливість мобілізації чи залучення шляхом рекрутингу чи іншими механізмами, але і навчання, і підготовка їх до виконання тих завдань. Тому питання дуже непросте. Я не можу сказати, що я переконаний в короткостроковій перспективі ухвалення такого рішення як Кабінетом міністрів, так і парламентом.
Ну, поки що ми не бачимо навіть нарощування е, інфраструктури для навчання нових солдат, тобто у нас не стає більше е, навчальних центрів, чи вони не стають кращими, навпаки, звідти людей забирають, техніку забирають, все на фронт. Е, і ну, поки, поки що ж.
Ну, ситуація непроста, але ну, ми маємо е, пропозиції від наших партнерів, які готові продовжувати навчання наших е, бойових підрозділів, але це, знову ж таки, насамперед пов'язано з можливістю залучення до війська тих, хто замінить потенційно, е, тих, хто, хто потенційно може бути звільнений з військової служби через там тривалі строки виконання бойових завдань.
Ну, тобто все-таки в якихось випадках особливих людина, ну, може бути, можуть бути якісь варіанти демобілізації, передбачені для окремих категорій, які, можливо, найдовше служать, або щось у цьому дусі, якщо не не демобілізація для всіх. Чи поки що не розглядаються таких варіантів?
Ну, демобілізація... Ні, дивіться, демобілізація тут, знову ж таки, термінологічно, юридично треба бути чітким і виваженим. Про демобілізацію до завершення війни, до скасування воєнного стану йтися не може в принципі. Тому що демобілізація – це не лише звільнення з військової служби, це переведення всієї економіки з військових рейс, рейок на цивільні рейки. Це і демобілізація техніки, розформування військово-цивільних адміністрацій, військових адміністрацій і так далі. Тому ми можемо говорити виключно про, до завершення війни, ми можемо говорити виключно про гіпотетичну можливість звільнення з військової служби певної категорії військовослужбовців. Підстави для звільнення, вони існують і зараз, і такими підставами щомісяця користується значна кількість людей, я не можу називати це закрита інформація. Тобто звільнення з військової служби, воно відбувається постійно на тих підставах, які передбачені законом про військовий обов'язок і військову службу. Але говорити про масове звільнення в зв'язку з вислугою там двох-трьох років під час повномасштабної війни, на сьогоднішній день, я думаю, таких механізмів найближчим часом точно навряд чи варто очікувати.
Тобто слова про три місяці – це такий певний евфемізм для того, щоб зняти політичну напругу у самій сесійній залі.
Ні, не зовсім так. Генерал Гаврилюк абсолютно адекватно і чітко і чесно відповів, що на що необхідно три місяці. Три місяці необхідно саме для того, щоб розробити адекватні механізми заміщення тих військовослужбовців, які потенційно може бути, можуть бути звільненими. Тобто питання йде не про розробку закону, питання йде про те, як замістити особовим складом тих, хто може бути звільнений.
Ваш колега Ярослав Юрчишин з фракції «Голос» сьогодні заявив про те, що припинення вогню не означатиме скасування воєнного стану. Іншими словами, якщо Трамп, Путін і Зеленський домовляться про умовне перемир'я, то це не означає, що вже завтра українські чоловіки зможуть їздити за кордон і мобілізація припиниться. Правильно розуміємо плани влади?
Питання не в планах влади, питання в юридичних підставах для е, скасування правового режиму воєнного стану. Ті обмеження, про які ви запитали, обмеження на виїзд чоловіків за кордон, вони ж запроваджені не через те, що там е, йдуть якісь дії. Йде, є закон про е, указ президента про введення правового режиму воєнного стану, який затверджений законом Верховної Ради України, який ми затвердили двадцять четвертого лютого двадцять другого року і продовжували дію е, кожні там три місяці. Е, саме обмеження передбачені в цих законах. Відповідно, при наявності підстав, які передбачені законом України про правовий режим воєнного стану, може бути скасований такий правовий режим і скасовані всі обмеження, пов'язані з е, таким режимом. Е, це може бути тоді, коли перестануть існувати загрози для територіальної цілісності державного суверенітету України, які передбачені цим законом. Тому, безперечно, якийсь формат перемир'я чи припинення вогню, він не означає автоматичне скасування правового режиму воєнного стану, тому що це ж все це пов'язано із іншими складовими функціонування нашого суспільства і політичної системи. І вибори, і місцеві, і парламентські, президентські, це все прив'язано до неможливості їх проведення в умовах воєнного стану.
Ну, вибори неможливі в умовах воєнного стану, а воєнний стан можливо скасувати на, там, ну, от як розглядався варіант скасування на добу, на дві, на три. Це взагалі з точки зору закону можливо чи ні?
А в чому сенс скасувати на добу, на дві, на три, якщо виборчий процес – це ж не, не власне голосування. Виборчий процес, наприклад, це ціла, цілий комплекс різних дій, починаючи з висування, з проведення передвиборчих заходів, агітації.
Тобто щонайменше три місяці, щонайменше три місяці.
Це так дуже оптимістично три місяці, насправді це і більше займає, весь, всі ці процедури займає більше часу. Тому я не, ну, не бачу жодного сенсу в скасуванні воєнного, воєнного часу, воєнного стану там на, на, на добу чи на двічі на місяць.
Тобто, грубо кажучи, для того, щоб відбулися вибори, для того, щоб відкрити кордони і для того, щоб припинити мобілізацію, треба не просто стійкий мир чи перемир'я, а потрібне закінчення війни.
Треба, щоб зникли ті загрози, які визначені законом про правовий режим воєнного стану.
Що мається на увазі? Юрчишин говорить про гарантії безпеки. Ну, що значить гарантії безпеки? Будапештський меморандум теж давав якісь гарантії, правда, там англійською мовою це слово по-іншому звучало, є запевнення, а не гарантії, але українською це були гарантії. Що, що мається на увазі?
Ні, ви знаєте,
Якщо це не НАТО, не Є С, не що це?
я зараз не можу якби опонувати пану Юрчишину, я не знаю, якими мотивами і які аргументи він е, озвучував, коли давав такі рекомендації про скасування воєнного стану. Я ще раз підкреслюю, що воєнний стан може бути скасований тоді, коли перестануть існувати загрози для нашої територіальної цілісності, державного суверенітету. От дивіться, тут же ж питання, воно не є лінійним. Якщо е, припиниться війна, припиниться, вірніше, бойові дії активні, територія України, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська частина областей, вони залишаться окупованими? Ми як будемо реагувати на ці факти окупації? Чи є підстави для е, скасування воєнного стану, доки наші громадяни перебувають на окупованій території країною-агресором, яка всупереч норм міжнародного права і статуту ООН це вчинила? Тут, тут дуже багато складних юридичних питань, які між собою настільки тісно взаємопов'язані, що сказати, що я погоджуюсь, що ми можемо там скасувати через місяць правовий режим воєнного стану, як буде припинено е, активні бойові дії, ну, у мене таких підстав немає. Тому це комплексна проблема, яка потребує дуже ретельного вивчення дуже багатьох складових е, е, всіх подій, які обставин.
Тобто фактично і юридично у нас підстави для скасування воєнного стану – це тільки капітуляція Російської Федерації?
Ну, я так не сказав би, це, знову ж таки, знаєте, ну, е, якісь моделі завершення війни, які передбачують підписання договору, вони ж пов'язані з конституційним регулюванням. Наприклад, стаття перша Конституції України говорить, що територія України є цілісною і недоторканною. Які можуть бути варіанти в рамках Конституції припинити бойові дії і укласти мир без деокупації окупованих територій, я особисто поки що, як фахівець в галузі конституційного права, не бачу, наприклад. Але, можливо, якісь механізми будуть напрацьовані за участі наших партнерів, які в тому числі дали гарантії безпеки. Ну, давайте будемо реалістами і очікувати конкретних пропозицій, а не говорити загалом.
Це, якщо це буде, це буде політико-правове рішення, як зазвичай.
Я думаю, да, це буде політико-правове рішення, але воно буде дуже непросте і, ну, мені складно навіть прогнозувати, як його можна формалізувати у вигляді якогось правового документу саме.